Да ты поедешь, будешь так разговаривать.
Это... Поедешь ты понял, уважаемый?
Ты понял, да. Да, а то що буде?
А то что? Так а что ты буль выпускаешь?
А то що буде?
Что ты телефон достал, так что будешь разговаривать или что?
А то що буде? А що?
Я не могу понять.
Так ты ж в форме базаришь.
Выйди, да я могу снять фото.
Так сними, давай, ну в зале покажешь.
Так пошли, пошли поговорим.
Тебе что, борода мужество дает или что?
Разговаривать или что?
Борода мужество дала или что тебе?
Це наша поліція, яка вказує водію: надай документи. Ні, тоді буде застосована сила та спецзасоби.
Выходи!
Тихо.
Ви чули ось ці воплі?
Выходи! Выходи!
Тихо.
Це вона. Тут навіть співробітник поліції злякався. Дана поліцейська вважає, що водій зобов'язаний вийти з авто, проходити на пост для того, щоб ознайомитись з доказами.
Выходи!
Тихо.
Але законної вимоги такої не існує.
Здесь сидишь, пищишь, ты понял?
Покажи видео и составь протокол. Ты пищишь со своей бородой там.
Ты ля.
А докази порушення є?
Выйди. Вы пошли ознакомишься с видео.
Що ви із-за чого це
Да?
Пошли.
така?
А ну, так неси сюда.
Пошли. А ты ознакомишь? Не обязан тебе приносить. Где
Та обязан.
В таку ситуацію може потрапити кожен водій. Ви порушили, докази пред'явити не можу. Пред'явіть документи? Ні, тоді кайданки. Ну і звісно, штраф без розгляду справи. Я надам деякі рекомендації, що необхідно робити та знати кожному водію і співробітнику поліції, коли виникає така ситуація.
Что, циркач или что, я не могу понять.
Да это ты циркач.
Якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Друзі водії, якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. Поліція порушує ваші права, складемо скаргу. Поліція складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. Тому не зволікай, долучайся до нас. І так, невелика предісторія. Поліцейські зупинили водія, начебто він не зупинився на знак «Стоп-контроль». І тут з доказами виникає певна проблема. І що було далі, дивимось.
Я вимагаю у вас документи згідно пункту правил 2.1.
Ага.
Будь ласка.
Ага, вони в мене є.
Я розумію, будь ласка, для ознайомлення та встановлення особи.
Ну, а навіщо вам знати мою особу?
Якщо ви. Я вас ще раз кажу.
Я вам пред'явлю при складанні протоколу.
Шановний, протоколу чи постанова ви.
Ой, постанови, постанови, да.
Да? Ну, тоді я вам ще раз,
Але ж ви ж маєте законність.
як
Щоб запитати в мене документи, ви маєте законну підставу.
шановний, ви, я вам ще раз кажу,
Яка законна підстава, щоб запитати в мене документи? Кажіть ще раз.
Перевірка документів, стаття 32.
ви є это?
А, вже 32 стаття?
Перевірка документів, стаття 3.
Перевірка документів.
Так у вас перевірка документів, чи що у вас зараз? Чи я порушив правила дорожнього руху? Ви вже розберіться. А ну давайте будемо розбиратися, бо ви щось уже починаєте не з того.
Ось тут стоп. Ми знову бачимо колегіальний орган з трьох осіб. Два поліцейських і поліцейська. Ні, згідно чинного законодавства, одна посадова особа розглядає справу, одна посадова особа оцінює докази, одна посадова особа складає постанову, якщо факт правопорушення було доведено.
Одна посадова особа зазначена в постанові, а не три, не чотири, не п'ять.
Так слухайте, ви спитали, на
Я вам ще раз кажу,
Да.
якій підставі вас зупинили, вам сказали
А ну ви кажіть, тепер ви
я вас попереджаю.
статтю, на якій підставі.
ще цього хлопчика покличте, бо вас мало зібралось.
Ви не жартуйте, я ж з вами не граюсь, шановні.
Ну ви ж не розумієте від однієї людини, це ж ваші проблеми.
А що то буде?
Я вас попереджаю,
А то що, ви можете не гратися?
Я його вже попередила.
якщо ви не надасте документи для встановлення
Ну.
Ты можешь документы предоставить просто?
особи, я буду розцінювати це як невиконання законних вимог працівника поліції, та ви будете затримані застосуванням сили, фізичної сили та спецзасобів.
Ну. Ага.
Вам мене зрозуміло?
Ага.
Дуже часто співробітники поліції погрожують водію. Не пред'явиш документи, застосую силу, це злісна непокора. Стаття 185. Ні, поліцейські, читаємо статтю 126, коли водій не мав при собі або не пред'явив на вимогу співробітника поліції. Але в першу чергу необхідно законно зупинити авто для того, щоб вимагати документи. Вказуєте, що водій порушив правила дорожнього руху, надайте докази. І все, і водій розуміє, є докази, надаю документи, розпочинаємо розгляд справи, і ви, поліцейські, приймаєте рішення. Друзі водії, ось необхідні закони, які допоможуть вам при спілкуванні з співробітниками поліції. Переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм. Також у нас з'явились закони, які пов'язані з питанням мобілізації. Тому не зволікай, придбай необхідну літературу.
Да, зрозумів вас. Ну.
Будь ласка, надайте посвідчення особи.
Законна підстава для надання посвідчення.
Стаття 32. Встановлення особи, перевірка документів.
А чому ви мене зупинили?
Я вас ще раз скажу.
Підождіть, а згідно якої ви мене статті зупинили?
Я вам ще раз кажу.
Згідно якої статті зупинили?
Говорите, ви документи давайте.
Я попереджати вас ще не буду.
Згідно. Дивіться, я з вами не спілкуюсь.
Шановний, я зараз буду застосовувати фізичну силу та
Це не ви обираєте, з ким ви спілкуєтеся.
Що це ви вдруг будете застосовувати свою
спецзасоби. Шановний.
Ви поїдете ви зразу в райвідділ із
фізичну силу? Ти
Та не надо мене, не надо мене это, поедешь ты понял, уважаемый?
прокуратурою. Та ти поїдеш, будеш так розговаривать. Ти понял, да. Да, а то що буде?
Да, ваші водій.
А то что? Так а что ты бульбы пускаешь?
А то що буде?
Что ты телефон достал?
А то що буде?
Так что, будешь разговаривать или что?
А що?
Я не могу понять.
Так ты ж в форме базаришь.
Да я могу снять форму.
Так сними, давай, ну, в зале покажешь.
Так пошли, пошли поговорим.
В зале покажешь ты.
Ты пошли а?
Да такой же, как и ты, ты понял?
Ты посмотри на него.
Ты, блин, что ты тут взялся?
Ты что, думаешь, что ты с телефоном, то ты можешь разговаривать или что?
Тебе что, борода мужество дает или что? Борода мужество дала или что тебе?
Запам'ятайте, 11 і 6. 11 законних причин зупинки авто і 6 законних підстав перевірки ваших документів. Це зазначено в законі України про національну поліцію. В першу чергу поліцейський керується даним законом. Далі розгляд адміністративної справи. Розгляд зазначен в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Але перед розглядом справи є підготовка. Під час підготовки поліцейський зобов'язаний з'ясувати, чи є докази порушення, чи немає. Також він задовольняє клопотання особи. Я одразу подаю клопотання, одразу докази, а потім документи.
Про це нам вказує рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Коли поліцейський надає докази, тоді я розумію, що він законно мене зупинив, я розумію, що він законно вимагає документи, і я розумію, що є підстави розпочинати розгляд справи.
Ты посмотри на него.
Ты где ты взялся тут такой, ты?
Покажи уже паспорт и все.
Взялся.
Ну, паспорт есть?
Водійський ваше має бути.
Что, циркач или что, я не могу понять.
Да это ты циркач, подошли тут восьмером. Есть доказательства?
Выполняй законные требования, а?
Да что вы как мышаки без доказательств?
Доказать.
Що це за істерика, шановний?
Покажи видео и составь протокол.
Ты сидишь сейчас
Шановний.
Друзі водії, у мене для вас є корисна інформація. Якщо ви автомобіліст, як і я, то у серпні ви можете отримати 100 гривень за встановлення додатку сервісу онлайн-страхування хотлайн фінанс. Потрібно лише завантажити додаток за посиланням в описі, зареєструватися, активувати бонус і 100 гривень вже на вашому бонусному рахунку. Бонусні гривні можна використати як знижку при оформленні автоцивілки. Саме оформлення займає 5 хвилин, а після оплати готова страховка відразу з'явиться у додатку. Акція діє лише для клієнтів, які вперше завантажили додаток. Діє до 31.08 включно, тому встигніть отримати свої 100 гривень, а витратити їх зможете тоді, коли у вас закінчиться автоцивілка і треба буде нова. Вся необхідна інформація в описі під даним відео.
и сидишь, пищишь, ты понял?
Покажи видео и составь протокол. Ты пищишь со своей
Ты гля.
Що за істерика,
бородой там.
Так, прекратите все.
шановний? Угамуйтесь, надайте водійський і цей.
Выйдет, выйдет. Вы пошли ознакомишься с видео.
Що із-за чого це
Да?
Пошли.
Що це за істерика?
А ну, так неси
Пошли. А ты
Угамоніть, ну.
сюда.
ознакомишь? Не обязан тебе приносить.
Да обязан.
Где написано, что обязан принести?
А ну, говоришь.
Где написано, что я обязан тебе принести в машину?
Ты не обязан, ты не обязан.
Не, в машину принести? Не обязан.
Чи зобов'язаний співробітник поліції надавати вам докази? Давайте почитаємо Кодекс України про адміністративні правопорушення. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитись з матеріалами справи. І тут виникає певна проблема. Технічно поліцейський не може надати докази, тому що у більшості випадків є проблеми із бодікамерами, там відсутній монітор. Надати не можу, оцінити докази не можу. Але поліцейські – це ваші проблеми. Зверніться до керівництва. І я впевнений в тому, що більшість поліцейських з даним питанням до керівника не звертались. Але ви зобов'язані реалізувати дане право, ознайомити з матеріалами справи.
Они есть.
А я обязан выходить.
Пошли посмотрим.
А я обязан выходить. Я говорю, я обязан выходить.
Пошли посмотрим. Не хочешь ознакомливаться?
Згідно закону про дорожній рух.
Я говорю, я обязан выходить.
Тихо.
Я обязан выходить.
Відеодоказ є. Ти не хочеш ознайомлюватися?
Ага. Я обязан выходить.
Ну.
Выходить обязан.
Так, згідно закону про дорожній рух, читайте уважно закон.
Я обязан с машины выходить.
Так.
А ну.
Вам ще 10 разів повторити.
Ще раз, в законі України про дорожній рух немає такої вимоги, що водій зобов'язаний виходити з авто. Ну немає такої вимоги. Знайте свої права.
Представьте свои документы.
Зобов'язані, закони читайте.
Давай, и ты свои документы.
Шановний, почитайте закон.
Ви не знаєте закону.
Хорошо, документы можешь свои показать,
Ви ж не юрист.
А?
удостоверение?
С телефон убирайте, покажу.
А чё убирать?
Ну, я не буду давать человеку внимание.
А чё? А чё ты?
А потому что не обязан.
А чё?
А не обязан.
Как, не обязан представляться?
Читай. Нет,
Да ну прекращай
А,
представляться обязан.
все.
представляться обязан.
Ознакомлюсь.
О, Водолянець Павло Володимирович. Є.
Все?
Есть, да.
Довольний?
Да. І ти кажеш, що ти не зобов'язаний предоставляти людині докази.
Воно є. Воно є. Доказ є.
Ну, так покажіть.
Я сюди приносите? Я вам що? Я не можу зрозуміти.
Ну я не понял, так вас немає їх.
Є.
А ви мене на руках будете носити, може, якщо в мене інвалідність?
А давайте
Тобі показати свою інвалідність, ти?
Убирайте.
Так а вдруг ты врешь?
Я вам еще раз говорю, если я в чем-то не прав, в судебном порядке, будьте любезны, обращайтесь.
Так ты врешь. А, так ты можешь составить протокол, а потом я должен оспаривать или что?
Нет, да, подождите. Вы давайте начнем сначала. Где написано, что я обязан вам принести сюда?
Несіть бумагу, будемо писати клопотання.
Подождите. Где написано клопотание?
Несіть бумагу, будемо писати клопотання про...
Я вам что, а я вам что, бумажная фабрика или что, я не могу понять?
Конечно. Ви не зобов'язані надавати?
Бумагу вам, чтобы вы писали клопотание?
Ну, конечно.
Нет, клопотание не обязан.
А ви хто?
То есть вы кто?
Ви поліцейський?
Я вам представлял, да. Ну так,
Я хочу клопотання заявити.
клопотание вы можете заявлять куда угодно. Я вам еще раз говорю, но я вам не обязан приносить бумагу для клопотання.
Угу. Угу. А як я її можу скласти?
А я же не знаю, це ваше право.
А, я понял.
Шановні, ви ж определіться.
Я понял, цей молодец. Цей молодец, вообще красавчик.
Ну так подождите, я не в этом дело.
Это звезда. Это звездный первый.
Да не надо меня пугать, я вам просто говорю.
Этот звездный, это ты будешь веселить людей сильно.
А то вы попривыкали, понимаете, сидите, сидите тут что-то с телефоном пытаетесь рассказать, а почитайте внимательно.
Ты будешь людей веселить сильно. Не, не с телефоном. Я сказал, принеси доказательства и все.
Да не обязан, что значит я сказал?
А кто?
Может, что еще? Может танцевать?
Так мы вас контролируем, мы вас на работу наняли, чтобы вы тут работали.
Уважаемый, уважаемый, у вас водительского удостоверения не было, когда я на работу пришел, вы поняли?
А кто вас нанял? Шо-шо у тебя не было?
Ну,
Сколько тебе років,
Вот так.
вы ж для народа
юноша?
Сколько мне років,
работаете.
Де ти взявся, скільки тобі років?
поверьте мне.
Ти що?
Да не надо
Вы что для народа работаете.
Тобі 25 років, дитя воно, бородка рижа, і ще щось там розробив.
урчить. Да у меня сыну скоро будет 25, блин,
Вы, Ростик, тихо.
Та якому там
отец.
Вы-то для народа работаете,
сину?
Для народа.
ребята.
Що дальше?
Да, так будьте любезны, выполняйте законные требования.
Що дальше? Докази будете?
Ну, так мы законные требования
Докази будете нести?
У вас є право знайомитися з
выполняем. Просто.
Посмотри.
матеріалами справи, в тому числі з доказами.
Несіть. Несіть.
Докази знаходяться на стаціонарному комп'ютері.
Несіть.
Такої змоги немає. Я вам не відмовляю.
Це ваша проблема. Це ваша проблема.
Я вам не відмовляю в наданні доказів.
А я не відмовляю їх подивитися.
Ви не хочете їх дивитися самостійно.
Я хочу.
Вам ніхто не заперечує в цьому.
Я не можу йти.
І ніхто.
Я не можу йти. Не можу йти, в мене інвалідність.
Друзі, ми завжди підтримували і підтримуємо наших захисників. На даний час я придбав генератор для нашої аеророзвідки, підрозділ «Соловей».
В першу чергу хотів би подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Ваша підтримка дає можливість частіше купувати необхідні речі для наших захисників. Якщо ви підтримуєте мій проєкт, мою діяльність, ви можете стати спонсором мого YouTube каналу. Далі я акумулюю ресурси і купую необхідні речі для наших захисників. Дякую за підтримку. Разом до перемоги!
Дайте в клопотанні.
Ні, ніхто, пишіть, я ж кажу, я у вас його прийму.
Ну надайте, будь ласка.
У мене нема паперу.
А звідки в мене тоді може бути?
А я ж не знаю. Ви ж хочете клопотання писати. Може, папір має.
Так ви працівник чи ні поліції, чи я?
Я працівник поліції.
У вас має бути?
Ні, немає.
А, ви не маєте.
Папір?
У вас не має бути папер А4?
Я не зобов'язана вас забезпечувати папером. У мене особисто немає. Мені його ніхто не видає.
Склад. Дивіться.
Пишіть, якщо хочете клопотання.
Тобто ви кажете, що можна, да?
Запам'ятайте, клопотання можна подавати усно, тим паче у поліції є певні проблеми з аркушем паперу і ручкою, так? В жодному нормативно-правовому акті не зазначено, що клопотання повинно бути у письмовому вигляді, але завжди фіксуємо повністю діалог. Поліцейський відхиляє немотивовано, у вас плюс одна підстава в подальшому скасувати незаконну постанову.
Доброго дня. Закінчила ситуація тим, що там хотіли витягувати з машини, запросили, ну, щоб я показав документи. Мені прийшлось, бо дружина була поряд, показав документи, і вони там тихенько собі склали постанову, принесли мені і все. Ось чим все це закінчилось.
І так, зі слів водія, співробітники поліції встановили особу і без розгляду справи склали постанову. Що робити водію? Зупиняє поліцейський, фіксуємо повністю його дії. Порушує ваші права, одразу телефонуємо на 102, на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ. Зафіксували незаконні дії, також подаємо письмову скаргу на незаконні дії співробітника поліції. Долучаємо відеоматеріал. Якщо він складає незаконну постанову, завжди її оскаржуємо. Якщо ви не знаєте, як оскаржити незаконну постанову, долучайтесь до нашого клубу. Ми і скаргу складемо, і безкоштовно оскаржимо таку постанову. Друзі, знайте свої права, користуйтесь своїми правами. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, тиснемо підписочку, лайк і свою думку лишаємо в коментарях.